Євгеній Сабадаш прямує до одного з полтавських вишів. Цьогоріч хлопець здобуватиме вищу освіту.
В цьому році я поступаю на викладача інформатики та робототехніки. У мене є певні навички, які навіть не стосуються педагогічної діяльності, і я вирішив їх передавати, так би мовити, до дітей. Я вступив на контрактну форму. В місяць це 2170 гривень.
2024 року Міністерство освіти і науки запустило механізм підтримки студентів комерційної форми навчання – грантове фінансування. Ця система існуватиме поряд зі звичним державним замовленням.
В цьому році Міністерство освіти і науки реалізує систему грантового фінансування для вступників. Вона являє собою певну суму коштів, яка розраховується для кожного вступника індивідуально, залежно від його результатів складання національного мультипредметного тесту. Це той принцип реалізований, гроші ходять за студентами.
Отримати грант можуть вступники всіх спеціальностей бакалаврату. При цьому вступник повинен мати результати НМТ чи ЗНО з будь-яких двох предметів з оцінками не менше ніж 150 балів, розповіла відповідальний секретар приймальної комісії Олена Горячова.
Фінансування для вступників. Вона діятиме поки що для вступників на ступінь бакалавра. Ті, хто вступає на перший рік навчання або на основі повної загальної середньої освіти, або на основі диплому фахової передвищої освіти або молодшого спеціаліста.
Якщо абітурієнт отримав оцінки з двох предметів НМТ не менш ніж 150 балів, він може отримати грант першого рівня від 15 тисяч гривень на рік. Грант другого рівня надають за умови складання двох предметів НМТ не менше ніж на 170 балів. Тоді на рік навчання студент отримує від 25 тисяч гривень.
Ця сума може бути збільшена залежно від спеціальності. Кожна спеціальність має певний коефіцієнт, на який можна перемножити суму гранта і отримати орієнтовну суму, яка може бути використана на оплату навчання.
На офіційному сайті Міносвіти повідомили, що вступник для отримання гранту подає заявку через електронний кабінет. Подати заяву можна з 5 вересня до 31 жовтня 2024 року. У разі призначення гранту вступник має в банку створити рахунок для отримання грошей. Світлана Мостепан, Любов Ємець та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.